Будемо говорити про чергову втрату Російської Федерації. Зокрема, на цей раз наше головне управління розвідки, яке я вже повідомляла раніше, але зараз маємо нові деталі, вивело з ладу російський тральщик Олександр Обухов, який базувався у місті Балтійськ і мав виходити на бойове чергування. Судно отримало влучання у газохід, через що до двигуна потрапила вода і його, ну, можна сказати, відправили на ремонт. В нашому головному управлінні розвідки навіть показали відео відповідне, тому пропоную його далі і переглянути.
3 жовтня 2024 року.
3 октября 2024 года. Александр Обухов.
Олександр Обухов. Основний двигун розбирається через попадання води в двигун.
Производится разборка главного двигателя по причине попадания воды внутрь двигателя. Была разобрана турбина, снят компенсатор.
Турбіну розібрали, компенсатор зняли.
Идет поиск
Ведуться пошуки отворів, через які вода потрапила всередину.
отверстий, через которую поступала вода внутрь.
29 вересня 2024 року.
29 сентября 2024 года. Город Балтийск.
Місто Балтійськ.
Тральщик Александр Обухов.
Тральщик Олександр Обухов.
Ну і треба сказати, що це вже не перше судно Балтійського флоту РФ, до якого дотягнулися руки наших гурівців. В червні, зокрема, представник нашої розвідки Андрій Юсов повідомляв про спецоперацію «Рибалка», в рамках якої ГУР пошкодила корабель «Серпухов», і так само наші розвідники отримали секретні дані про Балтійський флот РФ. Тоді треба сказати, що ця операція стала можлива, в тому числі і завдяки, власне, російському військовому, який фактично служив, так би мовити, в складі Балтійського флоту і знаходився на базі в місті Балтійськ. Він фактично вийшов на зв'язок із нашими розвідниками у рамках програми «Хочу жить» і тоді погодився, власне, влаштувати, ну, по суті, диверсію. За його словами, за словами Юсова, внаслідок цієї операції тоді була отримана велика кількість важливої інформації, яка допомагає українським силам безпеки і оборони. І щонайменше на півроку вивели тоді з ладу сучасний малий ракетний корабель «Серпухов», який був введений на бойове чергування не так давно, лише у 2015 році.
Тому от дійсно російський матрос, фактично, який став членом добровольчого легіону «Свобода Росії», фактично передав ГУР подібну інформацію і уже в тісній координації вдалося влаштувати цю диверсію. Юсов тоді зазначав, що ворог до кінця не розуміє, які саме документи опинилися в розпорядженні української розвідки. Тому разом з тим стало це для нашого противника великим шоком і несподіванкою. Після цієї операції відбулися вже і перестановки, і розслідування, і покарання всередині Балтійського флоту. Ну, але знову ж таки це не вберегло вже від повторної атаки. Треба сказати, що от корабель «Серпухов», який перший був виведений із ладу з Балтійського флоту, він є носієм ракет типу «Калібр» і «Онікс», яким ворог б'є так само по українській території. Ну, а зараз фактично ГУР пошкодило російський корабель «Обухов». Ось. Таку маємо інформацію від наших розвідників. Ну і знаєте, такий собі теж <laughs> подарунок, можна сказати, для російського диктатора в день його, ну, роковин, не назву це день народження. Так от, треба ще сказати, що сьогодні добряче постаралися і, власне, хакери, які вивели з ладу найпопулярніші пропагандистські російські телеканали. І стало про це відомо знову ж таки сьогодні, що якраз день народження російського диктатора українські хакери зробили такий собі подарунок йому. Це масштабна атака на всеросійську державну телевізійну і радіомовну компанію. Кіберфахівці припинили онлайн-трансляції, але, як стало потім відомо, і не тільки таких популярних телеканалів, як «Росія-1» і «Росія-24». Як розповіли, власне, співрозмовники журналістам, з самого ранку припинили онлайн-мовлення основні пропагандистські канали, про які я вже сказала: «Росія-1», «Росія-24», «Росія Культура», РТР Планета» і ще більш ніж 20. За інформацією співрозмовників журналістів, а в Росії не працює не тільки онлайн-мовлення цих телеканалів, але й телевізійне в тому числі. Ну і працівники російських компаній ниють, що знищена вся інформація на серверах, навіть резервні копії, не працює онлайн-мовлення, внутрішні сервіси і немає навіть інтернету на телефоні. Ну ось, власне, такий сьогодні непростий день видався у російських пропагандистів.